Британський уряд запустив нову ініціативу Global Business Mobility. Це програма віз для іноземних фахівців, яких направляють до Великої Британії для роботи. Програма включає п'ять категорій віз, призначених для тимчасової роботи: керівники або спеціалісти, випускники-стажери, представники бізнесу, які розширюються у Великій Британії, постачальники послуг, прикомандировані спеціалісти. Ця програма замінює попередні довгострокові візи, такі як віза для внутрішньокорпоративного переведення, але розширює можливості для бізнесу. Наприклад, тепер можна направляти до британського представництва не лише керівників, але й інших кваліфікованих спеціалістів. Візи Global Business Mobility пропонують широкий спектр можливостей для бізнесу – від відкриття представництва до виконання контрактів. Хоча тимчасові робочі візи не ведуть безпосередньо до П М Ж, вони відкривають значні перспективи для компаній та підприємців. Ці візи дозволяють залучати стажерів і спеціалістів, виконувати переведення працівників та забезпечувати їх довготривале перебування.